Далі йдемо спілкуватися з наступним гостем. Володимир Горбач до нас долучається, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Доброго вечора, радий бачити вас, пане Володимире.
Доброго вечора, взаємно.
От те, що зараз відбувається в Росії, вхід РДК, Легіону Свободи, Сибірського батальйону, чого взагалі на Росії можна досягнути, чи варто досягати такими акціями з політичної точки зору? Адже Путін сподівався, що все пройде тишком, нишком, гладенько, вже ж голосування там починається, а тут така раптом напасть.
Ну, я так констатую, що дату цієї операції російська збройна опозиція, назвемо їх так колективно, вибрала не випадково, і вони про це, їхні речники про це так само говорять, що вони їдуть голосувати на Росію, на територію Росії, їдуть на танках зі зброєю, і спосіб голосування чи волевиявлення, ну, такий дуже своєрідний у них. Ну, я думаю, що це зондування. Я думаю, що такі рейди будуть повторюватися. Ну, це не перший рейд, ми вже знаємо. Раніше вони були і на Брянщині, і на Білгородщині, тепер на Курщині ще додалася Курська область. І я думаю, вони будуть повторюватися. Це зондування реакції. І реакції, перш за все, ну, путінської армії чи російських збройних сил, сил безпеки, там спецслужби, таке інше. Як вони реагують, чи вони готові до таких нападів, чи ні, це перевірка. Друге, як до цього, як на це реагує місцеве населення, яке безпосередньо от на цих територіях проживає. І третій варіант, як на це реагує політичне керівництво російське, як, точніше, як це впливає на внутрішню стабільність політичного режиму путінського. Як, ну, чи не спалахує там якась якби паніка десь в глибокому тилу, у владних кабінетах і таке інше. І це все зовнішньо, принаймні, от картинку, яку ми бачимо, такий рейд по території Росії, це дуже мені нагадує події минулого літа, коли був рейд, організований рейд Пригожиними чи пригожинцями, так званими вагнерівцями. Це я не порівнюю зараз РДК з вагнерівцями, я порівнюю картинку, як це бачать російські обивателі, принаймні, що якісь люди зі зброєю і технікою рухаються в бік російської території. Не в бік України, да, воювати з Україною, а навпаки, а в протилежному напрямку. Це теж, ну, так би, серйозний замір, як на це реагуватиме саме російське суспільство. Бо одна справа критикувати там українців, називаючи їх різними нехорошими словами, там, аж до нацистів.
їх обзиваючи. Інша справа мати справу з своїми власними російськими громадянами. От як росіяни реагують на дії росіян антипутінські, силові дії, от це теж дуже цікаво. Звичайно, не всі, не все відразу, поступово, крок за кроком, або, я би так сказав, укол за уколом. Але цей процес має ну, продовжуватись, розвиватися, і так чи інакше він для нас, для українців і цілого світу буде давати певні відповіді про внутрішній стан російської армії, російського суспільства і російської держави, і, відповідно, політичного режиму. І дуже, дуже, ще раз повторюсь, з чого почав, тим і завершу. Це все дуже цікаво, як це суспільство зреагує на ці події конкретно от в період голосування чи фіналу, так би мовити, так званої виборчої кампанії. Бо це удар в не просто в чутливе місце, це удар в чутливий момент, в чутливий час для політичного режиму Путіна, час його пролонгації його повноважень.
Ну от на ваш погляд, чи західні еліти, там, країни старої демократії визнають тоді вибори Путіна легітимними, якщо вони будуть зараховані, там маю на увазі, зараховані будуть голоси і з тимчасово окупованих територій, і з Криму і таке інше. Чи після цього от скаже Захід, ну добре, ну є же ж Лукашенко, ну нехай ще буде і Путін. Чи в принципі тут можуть бути вже якісь інші політичні інструменти, наприклад, блокування або там вигнання з якихось міжнародних організацій, як покарання за фальшовані вибори?
Ну, і ми, і весь світ це вже проходили. Не вперше режим Путіна проводить свої власні вибори на окупованій території України. Ну, це і Криму стосувалося, вже все-таки 10 років Крим під окупацією, і частково, ну, те, що ми раніше називали ОРДЛО, окремі райони Донецької і Луганської областей, які були теж тоді ж практично, ну, трошки менше 10 років, але майже 10 років були тому окуповані. І, ну, світ якось визнавав насправді ці вибори. Ну, вони не визнавали окремих депутатів, обраних на окупованих територіях, але загалом там і склад федеральних зборів російських визнавали, і, відповідно, Владимира Путіна президентом. Зараз ситуація серйозно змінилася. І не лише як це наслідок війни Росії проти України, бо, повторюсь, вона вже 10 років ведеться і раніше це якби начебто не впливало. Зараз може вплинути дуже серйозно те, що ми тут в Україні так досить, можливо, скептично на це дивимося чи дивилися. Але от, скажімо так, смерть Навального і резонанс цієї події на Заході, він може більше вплинути на делегітимацію цих виборчих процедур, на Російській Федерації, ніж те, що ми кажемо, що от на окупованих територіях вони так само незаконно проводяться. Тобто шанси на те, що окремі західні держави і ну, об'єднання, такі як Європейський Союз, наприклад, там чи НАТО, вони можуть не визнавати Путіна легітимно обраним президентом. Тобто вони можуть з ним мати справу як президентом де-факто, але не визнавати його, ну, так би мовити, його законність його повноважень. І, відповідно, не вести з ним ну, такі рівноправні відносини, не підписувати з ним якісь там документи, ну і таке інше. Такі шанси на це зараз є, вони достатньо високі. Ну і ми спостерігаємо, дивимося, як буде далі розвиватися наступ російської збройної опозиції. Це теж може відчутно, ну, не вирішально, але, ну, принаймні, має шанс вплинути так само на ці оцінки.
Але з іншого боку, Путін і його посіпаки ж вони не сидять, склавши руки, вони ж продовжують працювати з західними елітами, і ми бачимо зараз так, що одні готуються до ядерного апокаліпсису, інші готуються до війни з Росією, ще інші готуються до якихось, не знаю, концертів, і ніхто не готується до того, що робити з Росією, коли вона почне сипатися.
Це правда. Насправді так, і політики, і стратегії, ну, радники політичні цих політиків, вони не враховують сценарію, що робити з Росією, коли вона посиплеться на фрагменти або фрагментується, так як було у 91-му році з Радянським Союзом. До такого сценарію вони, ну, принаймні вголос не кажуть, що готуються чи взагалі його розглядають. Більше того, розглядають як, швидше за все, стратегічно розглядають як небажаний для себе. Але, ну, історичний процес він такий, що не може бути прорахований. Майбутнього точно ніхто не знає в деталях. Можна, так би мовити, здогадуватися про певні тенденції, але неможливо передбачити в деталях. І якими б не була підготовка їх до трансформації Північної Євразії, вони все прорахувати не зможуть. Доведеться реагувати, так би мовити, от по-живому на ті події, які будуть розгортатися, якщо вони будуть і коли вони почнуть розгортатися, тоді Захід буде реагувати на це вже, так би мовити, в реальному часі, в режимі реального часу. Ну і тут, можливо, наша задача України і інших держав чи країн, націй, сусідів Російської імперії, от, направляти і спрямовувати цю реакцію західних політиків в бажаному для нас руслі, не боятися розпаду Росії, а максимально його використати для того, щоб в Європу і Україну, і весь світ більше, сильніше гарантувати від загрози з боку Росії.
Ага.
Бо загроза від неї йде тоді, коли вона велика і сильна, а не тоді, коли вона роздріблена і слабка, а в ідеалі взагалі ще й бореться сама з собою.
Так, а потім черговий Орбан їде до Трампа, приїжджає в Європу і каже, та ну, що, тут Трамп прийде до влади, грошей нікому не дасть, і взагалі вийде з НАТО, і всім боятися, і от, власне, от якось отак. От як ви думаєте, взагалі Орбан міг від Трампа привести якийсь план дій щодо Європи? От, ну, умовно кажучи, для нього і для Фіцо домашнє завдання. Поки я ще не президент, ви там, хлопці, попрацюйте.
Ну, Орбан сказав, що у Трампа начебто є якийсь докладний план, що робити з російською війною проти України. Ну, по факту, що робити з Україною, як Україну обезброїти. Але я не думаю, що це якийсь конкретний, справді детальний план. Тут Орбан багато чого видає бажане за дійсне. Для нього Дональд Трамп справді остання надія, останній союзник у західному світі взагалі не лише, <laughs> ну, він, так, ну, за океаном, але і враховуючи ще і Європу, то якщо брати оцей от євроатлантичний простір, то Трамп, очевидно, його остання надія, бо всі інші або вороги, або точно, точно не друзі. Тому ставка Орбана на Трампа, ну, вона нам зрозуміла. Це від безвиході. Але ми повинні розуміти, що він видає бажане за дійсне. Не факт, що Дональд Трамп переможе, і це по-перше. А по-друге, не факт, що навіть коли він переможе, то в нього будуть розв'язані руки, щоб зробити те, що хоче зробити Віктор Орбан з Україною, да? Тобто зрадити Україну. Бо буде ще Конгрес, буде ще якісь там більшості в Сенаті, Палаті представників, буде громадська думка громадян Сполучених Штатів, і все це може обмежувати, і будуть союзники по НАТО, до речі, яким будуть, ну, зобов'язані допомагати Сполучені Штати, навіть, можливо, попри волю самого президента. Тому все ще не це сумно, те, що нам сказав і повідомив Віктор Орбан, для нас це справді загрозливо, але це ще не означає, що це якась істина в останній інстанції, що Віктор Орбан заглянув у майбутнє. Ні. Ще раз повторюсь, майбутнього ніхто не знає, принаймні в таких деталях, як про це розповідають деякі свідки.
Що ж, дякую. Сподіваємося на те, що дійсно вони там з медіумами якимись не спілкувалися, Орбан із Трампом, і точно не знають майбутнього. А воно заховане від нас під багатьма шарами різних подій. От, сподіваємося, що ті події рухатимуться для нас, ну, точно у виграшному боці. Спасибі, пане Володимире, вам за коментарі, за участь в програмі. ВОЛОДИМИР ГОРБАЧ був з нами, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва.